Зараз ми щось піймаємо. Зараз, бачите, зараз 7 метрів. Але це кліпси у мене були, можна кидати набагато далі. 7,1, 7,4, ну глибина тут гарна. При тому, що, бачите, спочатку у нас тут міляк іде. Метрів, так я скажу, 10. Міляк, а потім звал. Тобто, може, ми навіть сьогодні будемо рибалити, заходити весь час. Так, що тут, бачите, потихеньку йде вихід. 7,2, зараз вже 6,2. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Максом вискочили на човнах знайти місце, де можна порибалити, тому що зараз берег дуже запресований. І сьогодні у нас фідерна риболовля. Звичайно, спінінг я також брав. Ввечері тут можна буде половити судака, також непогане місце. Спробуй. І сьогодні ми вам покажемо фідерну риболовлю на річці Дніпро. В планах піймати лящів, карасів і дуже багато. Тому випливали ми зранку, поїхали. Все покажемо і розкажемо. Так, гачок у нас буде Фредді. Не буде, да? Вон, Макс вже другого робить. Невеличкий карась, але ми сподіваємось, що буде більший і буде лящ. Он Макс, дивіться, вже третього. Третього несе. Ну, по карасю у нас буде жарьоха крутезна. У нас сьогодні і готовка, і палатки, тобто ми з ночівлею. Перший фідер у мене з довгеньким таким повідцем. Ну, це ляща будемо ловити. А інший мені дав батя ось таку штуку. Пробка. Набиваємо кормом, туди вставляємо гачки. Ну, можна навісити, я буду по опаріку навішувати. І у нас така тарілка з кормом, риба їсть, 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 потім оп, і ловиться. І кажуть, що ловить навіть краще, ніж все інше. То ось таку на другий фідер поставлю штуку, будемо експериментувати.
Ну, он заглохне.
О, Макс, дивіться, поки я ще не розклався, Макс вже четверта риба може бути.
Може бути четверта.
Зараз собі трішки відсиплю, ми тут прям конкретно заколотилися. Це четвертий. Прикормці у нас, як завжди, Real Fish і, пам'ятаєте, нут я брав, нут варений. От це була крупна фракція у нас. Real Fish з нутом.
Ковирилась. Що
Так, перший закид пішов. О, якраз до кліпси докинув. Треба гарно вкладатися, бо на повний викид зробив. А другий будемо трішечки ближче. П'ятий карась. Ми тільки починаємо, вже п'ятий. Будемо вести продавати, Макс. <laughs> Будемо відбивати бензин.
Накормимо всіх батьків.
<laughs> Пробка від зубної пасти. Це батя робив. Я б фіг би коли таку штуку брав, але він сказав: Жека, що ти фігню страдаєш? Оця штука карася ловить прям супер. Зараз будемо перевіряти. Дивіться, тільки я закинув, одразу карасик є. Бачите, на пробку.
Так, треба вішати колокола, бо я не бачу навіть, коли клювало. Я <laughs> дивлюсь, провисла, шнур провис, <laughs> підсік є. Опа. У мене пробка саморобна, да, від баті. Макс купив, як вона називається?
Капля соска якась.
Капля-соска. І вже карась більш гарніший.
Ну, це да, непоганий.
Якщо клює карась. Ух! Баскетболіст. Есть карась. І там есть карась. Карась есть скрізь. <laughs> Там прям
Нам карасі
такі ось. Будемо брати середні. О, нормально, непоганий. Може навіть найбільше за.
А так непоганий, хороший.
Ух, та да. Дивіться, що пробка робить. А? А? Та ні, це вже такий 600 грам, 700. <laughs> На два гачки. <laughs>
Ну що, значить, ел з кормушки такі, як положено.
Да, засмоктав все. Ось так, дивіться, виглядає у Макса. Ну, це покупна штучка. Коротше, бачите, повідці, я думаю, це навіть краще. Коротше, повідці, пластик, і тут також ось така груз 100-грамовий в цьому випадку. І ось так воно навіть, бачите, ковзає і видно нашу покльовочку. І коли приплили, одразу я перше, що зробив, діпер покидав. Дивіться, 7, 7,3, навіть 7,5 на повному викиді. І потім ця глибина йде, йде, йде рівномірно, а потім починається плавненький вихід сюди. О, там трішки правіше було 7,3, потім вихід на 6,3 і потім знову звал на 7. Такий бугарочок прикольний. То ось таке ще місце цікаве. А так, в принципі, я думаю, закліпсуватися на одному місці і кидати. Так, друзі, на соску просто гарнюща покльовка, я прям відчуваю там когось. Ні, ну непоганий, але не такий великий. Клював, ух, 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 я не знаю, встиг я вімкнути камеру, але клював просто. Дивіться, і соска працює. А довгий повідець працює гірше. Так, Макс знову робить. Я скажу, в плані покльовок карасі це просто. <laughs> Отак, ба-ба-ба. Я спробую потім засняти на оцю камеру, щоб ви прям кайфанули разом з нами. Але ці покльовки це просто. Навіть і карасі, не сказати, що там суперкілушні, але...
Вон, друзі, дивіться, на кукурузу. Хто це в нас на кукурузу? Плотва, да?
Краснопера чи плотва.
Плотва. І така, дивіться. Ось вам експеримент. Макс один фідер закинув на горох і кукурузу. І на кукурузу це прям плотвище. О, що виграє у нас оця штука. Як оця називається?
Капля соска.
Капля соска. Ну, у мене пробка, а тут капля соска, принцип один і той же, але снасть має право на життя. <laughs> Ловить, навіть, я скажу, краще, ніж звичайний повідець. Дістав на соску знов таки ж карасика. І дістав фатік. <laughs> Фатік ось такий. І це знак, я, до речі, сижу і думаю, блін, розмотаю спінінг, піду половлю судака спробую. Так що зараз цим будемо і займатися. Цього ми з'їмо. <laughs> Так, по хижаку тихо. Два рази відірвався і здався.
А, это
Але ще спробуємо, ввечері спробуємо ще обов'язково. Зараз ми садок поставимо між нами, бо ми вже, <laughs> щоб лишній кілометраж не наматувати. Непогано. Бачите? Ось так от. Ось так. Так, все. <laughs> Покажу потім. По ситуації я прям все не знімаю, тому що, ну, це було б не цікаво. <laughs> У нас, в принципі, з самого ранку, якщо впиратися і гарно ловити, то ну, клює карась непогано. Там вже, я думаю, ми вже, може, навіть до норми приближуємося. У Макса клює набагато краще. <laughs> Клює краще сосочка в нас. Ота пропочка. Якщо перезакидатися, перенаживлятися, клює, ну, просто суперово. По карасю зараз зніму, покажу вставочку, прям вже багато. Розмір карася, я б сказав, мілко-середній. Мілкого, прям мілкого відпускаємо, такого за ладонь беремо, складаємо. І періодично влітають непогані. Час пообідати, тому йдемо за дровами. Човни наші ось тут ми поклали, щоб не заважали.
Не было беды.
Ух, я побіг.
Да. Юркой, точно. Бурчик.
Друзі, хвилинка уваги, війна триває, хлопцям треба допомога, давненько обіцяв вже, але не було просто відео. І тому дивіться, Юрій, ми якось йому вже допомагали, там сокири, молотки, зарядна станція, здається. І зараз хлопцям дуже потрібно відремонтувати автівку. Давайте подивимось звернення від нього, потім розкажу по подаруночках, також підготував, тому що коли подаруночків нема, взагалі збори йдуть дуже погано. Дивимось і розкажу.
Бажаю всім міцного здоров'я. Хотілося б звернутися до каналу ТурІсторії за допомогою, так як у нас на даний час вже не вистачає просто коштів на ремонт своїх автомобілів, щоб виконувати, так сказати, бойові задачі. На дану минуту у нас став мікроавтобус, який дуже активно працював у зоні бойових дій. Ми зараз знаходимося на Запорозькому напрямку. І дуже часто нам треба автомобіль, в якого на дане время дуже потрібна заміна двигуна, тому що він уже в даний час уже свій ресурс зрозходував. Будемо дуже вдячні, якщо ви нам допоможете. Ми з військові 91-ї бригади і були б дуже вдячні за вашу допомогу. Слава Україні!
Так, друзі, нічого не змінилося. Дивіться, зараз розкажу. Ігор Назарюк, людина з Америки, яка прислала мені ось таку коробку. Тут все, майже все американське. Тут навіть, <laughs> якщо чесно, навіть пачка фанатіка є, але американські снасті, воблери, силікон, все-все, гачки, там багато чого. І зробив я два ось таких наборчики. Дивіться, в кожному наборчику у нас три силіконки вже з джиголовками оснащені, 4 воблерки, 4 воблерки, 4 вертушечки. Ну, все, в принципі, плюс-мінус однаково. Ось які штучки не наші. Джиголовки з незачіпляйками. Силікон, Netbaits якийсь, це сальмо, реалістичні рибки. Optimum Baits, Lunker City. Ось така штука якась, Mr. Twister, Berkley. Тобто ось такі два наборчики я зробив. Для того, щоб прийняти участь, ну, в розіграші цих подарунків, друзі, донат від 100 гривень. 100 гривень і ви приймаєте участь. 200 гривень, у вас буде просто більше шансів. Два шанси, 300 гривень, три шанси. Роблю, друзі, свою банку для того, щоб я бачив, хто донатить, і щоб потім провести розіграш. Ось тут буде QR-код, ось тут буде картка цієї ж банки. Ті, хто поповнюють з Монобанка, там без питань, ви в розіграші потім в додатку будете. Хто поповнює з інших банків, будь ласка, краще за посиланням. Поповнюйте і вказуйте телефон і прізвище, щоб потім також прийняти розіграш. Посилання на Монобанку і картку цієї ж Монобанки ви знайдете в першому закріпленому коментарі.
Під цим відео і в описі також під цим відео все буде. Давайте допоможемо хлопцям відновити їх бус, щоб він працював і допомагав. Всім величезне дякую. Дивимось відео далі. Бачите, генетично в них закладено, щоб треба вискакувати, якщо десь застрягли. <laughs> Просто скачуть, як дельфіни. Але поки що тільки один карась. Дуже сподіваємось, що ляща ми сьогодні також побачимо ввечері. Тому що це Дніпро, тут повинен бути у нас лящ. Ось він перший вночі, але ну я скажу, ми сидимо 2 години вже. <laughs> І невеличкий. Ну, це такий підлящик. Я не можу не показати. Такого жирного богомола я ще не бачив. Це точно самка, яка з'їдає самця. Дивіться, ну вже з'їла. Так, друзі, добрий раночок. 5 годин ранку. Трішки поспали і я скажу, зранку треба випити кави. Купив я собі великий, був у мене маленький на одного. Взяв великий, щоб десь на двох, на трьох одразу було. І так, що у нас по нічній риболовлі вийшло? По лящу це не дуже місце, <laughs> я так скажу. Ну, може, просто цього разу тут нічого не було. Але ми впиралися непогано, аж на 5 вудлищ. І ми піймали тільки одного підлящика у Макса був, ото що показували, і все. Як ми не впиралися, ніфіга. Ага. Ого. Тарадам. Зараз поп'ємо і почнемо дубасити карася знову. Уху-ху. Максик перезакинувся і пішов ще полежати. І ось почало клювати. Міляка отут з травою, напевно, метрів 10-15. Ух, гарний карась. Ловлять покраще, ніж класична там патерностер. Ну, якщо казати про карася. Саме про карася, то ось такі розміри у нас клюють. І ось він. О, бачите, почалося.
Оба, пішла роздача. Воно Макса пробка. Треба її, може, забивати не так сильно, щоб воно швидше було. Страшно, що вивалиться. Так, вона то спрацювала, але щось маленький. І у мене є. Ось дивіться. Оп. У тебе більше карасів, ніж у мене. Я щось маленьких ловлю. <laughs> На другий день тільки дійшло. Гачки, ну, клав на дно цієї пробки, а потім корм набивав. І дуже довго чекав покльовка. Ось зараз набив пробку і просто повставляв їх зверху. І одразу ж набагато швидше клюнуло. І щось зійшло, да? Чи ні? Да, зійшло на бровці. От на бровці дуже багато сходів. Прям дуже. Макс, де оце справедливість, блін?
Странная команда.
Густера карась. Друзі, періодично ось такі більше улітають. Ну, вчора у Макса було ще більше. А так, в принципі, середній. Ух.
Стреляется.
Карасябік. Обкидав все, зачепився, обірвався, я здаюсь. Зараз давайте будемо смажити карасів. Так, пацанів почистили, зараз помиємо гарно від піску. І будемо смажити. Так, продовжуємо.
Блін, ми їх не надрізали, йо-майо. І так, друзі, невеличкий висновок по цьому відео. Я скажу, ця штука працювала краще, ніж звичайний там, да, патерностер, чи як він називається, петля Гарднера. Саме по карасю. Ну, ми побачили, що по карасю. Чому? Коротенькі повідці. По-перше, він швидко їсть корм і швиденько його знаходить. По-друге, вони коротенькі і він сам засікається. Тобто на патерностер цей довгий поводок, раз, знаєте, дибнуло щось, дибнуло щось, а тут одразу туди, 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 туди. Тобто оця штука по карасю дійсно прикольно працює. Ну, це саморобна. У Макса була, ну, покупна ось така штука. То прикольно. Має право на існування, особливо коли ми попали десь на карася, так точно. Якщо корм сухий, то можна його на дно класти, оці гачки з опариком, або навіть без опарика, якщо ловлять. Якщо вологий, повище, тобто щоб швидше знайшло, повище. І дійсно, дійсно непогано працювала оця штука. Так, по снастям швиденько. Ну, все, і у Макса, і у мене все brain. Все brain, вообще у нас все тут brain. <laughs> Так, у мене один до 130 грам, 3,90, один до 150, 3,60. Ну і у Макса був один коротенький 3-метровий чемп фідер. Ну, бюджетні, всі, в принципі, бюджетні. Класік, чемп, ну, у мене один Apex. І катушки також там 3, 4-5 тисяч. В принципі, розказувати прям нема чого. І так, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Я думаю, комусь було цікаво. Піймали ми десь по 3 кілограми плюс трофей, може трішки більше. В принципі, я скажу по карасю, ну, фідер, я не скажу, що я прям дуже сильно люблю фідер, але посидіти, відпочити — це найкраща штука. І покльовки карася. Хоч карась і не дуже великий, можна сказати, мілко-середній, але покльовки, ну, просто-просто крутезна штука. І також ще одну снасть, таку як оце пробка, соска, як вона там називається, також для себе відкрив. Як би там не було, але клює дійсно краще, ніж на повідець. Все, друзі, ми потихеньку складаємось. З вами був Жека Докучаєв. Макс, ми ще обідає, ще є гість карасів. Все, давайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступного цікавого відео.
О, хороший какой. Карася.